Друзі, я вітаю усіх глядачів YouTube каналу «Україна сьогодні». Це тема дня. Я Олексій Ліхман. Дуже прошу вас одразу на початку поставте лайк, будь ласка, цьому відео, якщо вам подобається, що наша команда для вас робить щодня. А саме ми аналізуємо найгарячіші та найцікавіші теми дня, що минає, і обговорюємо їх з вами і та нашими експертами. Ось сьогодні ми обговоримо одну із таких гарячих і досить незрозумілих тем. Досить дивні новини останніми днями циркулюють у західних ЗМІ. Лише 6 українських пілотів закінчили програму навчання польотом на винищувачах F-16, які мають надійти до України уже у серпні місяці. Окрім цього, до Києва долетіли нові російські безпілотники під назвою «Гербера». Противник позиціонує їх як молодшу серію «Шахед-13». Подивіться всі деталі далі у сюжеті.
Американське видання «Вашингтон Пост» опублікувало статтю з дуже невтішними прогнозами з приводу передачі Україні винищувачів F-16.
Чиновники відмовилися точно сказати, скільки літаків Київ отримає цього року, але це буде не більше однієї ескадрильї, близько 20. І лише 6 пілотів, за прогнозами, закінчать навчання до цього літа, тому що програма має обмежені місця і проходила з затримками. Американські чиновники давно заявили, що F-16 навряд чи дадуть Україні вирішальну перевагу через надійну протиповітряну оборону Росії. Українські чиновники, однак, відповідають, F-16, як і інше озброєння, Захід постачає занадто мало і занадто пізно.
За словами аналітиків видання, через російське ППО та малу кількість одиниць F-16 не зможуть завдавати серйозних уражень силам противника.
Тут так, тут проблеми, бо є насиченість системами ППО безпосередньо лінії бойового зіткнення. Там глибоко ешелонована система ППО. Але варто і робити акцент на тому, що ті навіть 20 F-16, які будуть передані українській стороні, вони можуть бути використані для нанесення ударів з використанням ракет повітряного базування, мовиться Storm Shadow, Скальп, по тилових об'єктах Збройних сил Російської Федерації, причому які розташовані як на окупованих територіях материкової України, так і відповідно на території окупованого Криму. Я не виключаю, що власне можливість нанесення ударів з використанням F-16 буде і по території Російської Федерації.
Крім того, за словами експертів, навіть невелика кількість літаків значно посилить українську ППО і не дасть тероризувати мирне населення.
М'яко кажучи, стаття заангажована.
Навіть та кількість F-16 може серйозно посилити позиції Сил оборони України в моменті знищення тилової інфраструктури російських окупантів, ну і відповідно в моменті протидії засобам ураження Російської Федерації. Мовиться про ті ж самі безпілотники і крилаті ракети.
Також в мережі з'явилася інформація про аналог безпілотника «Шахеда», зроблений з ДСП і пінопласту, який росіяни вже застосовували по Київщині.
Стала відома назва БПЛА, який нещодавно долетів до Києва. Це нова розробка Гербера, яку росіяни позиціонують як молодшу серію шахедів. Завдання Гербери відрізнятиметься від Гераней. Крім ударів по об'єктах, додадуться елементи розвідки та завдання з відволікання уваги засобів нашого ППО. Також противник анонсує застосування ройових рішень.
За словами експертів, дешеве ноу-хау хоч і несе малий бойовий заряд, але літаючи роями від 10 одиниць може спричинити немало шкоди.
Цей безпілотник може виконувати як функції розвідувальні, так і відповідно нанесення ударів безпосередньо по об'єктах на території України. З одного боку, це здешевлення самого процесу виробництва безпілотників, враховуючи можливий масовий характер їх випуску. З іншого боку, це відповідно перевантаження української системи ППО. Враховуючи те, що це будуть ройові атаки по декілька десятків безпілотників, менша бойова частина буде компенсуватися відповідно їх кількістю. Навіть якщо бойова частина буде до 3 кілограмів, це все одно серйозні виклики для української сторони.
Але є і хороші новини. Цієї ночі безпілотники спалили дві нові підстанції в Білгородській і Орловській областях. Звісно, позиція російського Міноборони, як завжди, все збили.
Средства ПВО за ночь перехватили и уничтожили 39 украинских беспилотников над Курской, Белгородской, Воронежской, Брянской и Ленинградской областями, сообщила Минобороны.
Проте губернатор Орловщини прокоментував те, що приховати не вдалося, адже люди чули вибухи і бачили пожежу.
Друзья, сегодня ночью были сбиты два вражеских БПЛА на территории Глазуновского района. Пострадавших нет, однако есть повреждения на местной электростанции. Оперативные службы занимаются устранением последствий воздушной атаки. На месте происшествия работают правоохранительные органы.
Такі постійні руйнування російської енергетичної інфраструктури безумовно позитивно впливають на хід війни.
Створюється ситуація соціальної напруги в російському суспільстві, коли виводяться з ладу як підстанції, так і відповідно АЗС, які унеможливлюють нормальне функціонування цивільного сектору Російської Федерації. І Російська Федерація змушена йти на відповідно непопулярні кроки щодо так званої санітарної зони, але вже на території Російської Федерації. Причому ширина санітарної зони до 50 кілометрів. Мовиться про примусовий характер евакуації цивільного населення в глибинні райони Російської Федерації.
Адже усі 2,5 роки переважна більшість росіян підтримували війну. Вона була десь далеко і їх мало стосувалася. Тепер же підтримувати політику Путіна за рахунок власного майна і добробуту їм вже не так і солодко.
З авіаційним експертом і аналітиком Костянтином Криволапом говоримо далі. Пане Костянтине, дуже радий вас бачити. Вітаю.
Навзаєм, вітаю вас.
Пане Костянтине, як ви сприйняли інформацію, видану The Telegraph, про те, що начебто 6 тільки пілотів для F-16 вдалося навчити до цього часу, дуже, знаєте, змахує на зраду зрадоньку. Вам не здається?
Ну, я Телеграф не бачив, я бачив статтю Washington Post, на яку, мабуть, посилається Телеграф, звідки виникла ця цифра 6.
Угу. Ну, там багато хто посилається, так.
Да. Ну, основна стаття була, головна стаття була Washington Post. Я скажу, що перше, це писали не експерти, не авіаційники. Це писали журналісти, які зібрали всю інформацію, всі висловлювання стосовно цього питання. Вони зібрали все це докупи, і оцю купу вони вилили в цю статтю. Що стосується 6 пілотів, то вони кажуть, що Україна отримує 20 літаків, але тільки 6 пілотів закінчать навчання влітку цього року. Ну, така дуже дивна цифра, дуже дивна інформація, тому що вона ніяк не має в ній ніякого погодження з тією інформацією, яку ми вже мали. Ми мали дуже чітку інформацію стосовно того, що у нас є групи, які навчаються у Франції і почали навчання в Британії. Це недосвідчені пілоти, які тільки закінчили льотне училище, і вони там починають це все вивчати з нуля. І там вони ще не доходили до F-16, вони там літали на Т-38 талоні, так званому, на інших літачках маленьких. Вони вивчали, скажімо, принципи взаємодії і принципи керування літаками. Друга велика група наших фахівців, там в кількості 70 чоловік, навчалися в Данії, і були дуже чіткі повідомлення, що частина з цих фахівців це були саме технічні спеціалісти, і що їх частина там в кількості там була, називалась навіть цифра 52. Не зрозуміло, чому було взагалі 70, 8 пілотів і 52 технічних спеціаліста. Якось воно там, знаєте, там з арифметикою там не погоджується. Так от, там чітко було названо неодноразово, що 8 пілотів. І ця база в дані, вона в цьому закінчує свою роботу і переходить повністю, вона вимикає всі програми по F-16, переходить повністю на програми по F-35. Крім того, було повідомлення теж дуже чітке, да, і датські пілоти, ну, тобто пілоти, які навчалися в Данії, вони закінчують навчання в місяці. Тобто це 8 пілотів, не 6 в будь-якому випадку. Пілотів взяли на себе американці, і вони навчали їх і 12 наших пілотів. І ця цифра неодноразово там була підтверджена. Тобто я не думаю, що та цифра 6 пілотів – це якась, ну, релевантна цифра. Я думаю, що все ж таки цифра в 20 пілотів, вона більш така <clears throat> логічна, скажімо так. Далі. Це літаків. Літаків взагалі, от цифра 20, вона десь пляше, але я думаю, що у нас будуть заходити спочатку, потім 6, і в найкращому випадку ще 6. Тобто буде, от Washington Post, вони кажуть, що там не більше однієї ескадрилі, 20, ну, 20 літаків – це не ескадрилья, це навіть більше, ніж американська ескадрилья. За американськими, за натовськими стандартами ескадрилья – це 18 літаків. За <clears throat> радянськими стандартами, які там продовжуються і в російській армії, і в українській армії, це 12. Їх може трохи більше бути, трохи менше бути. Але 20 літаків ескадрилі – це, ну, забагато. Далі. Тому що перші завдання, які будуть виконуватися, це будуть завдання, які будуть пов'язані з налагодженням взаємодії різними системами, системи самих літаків, системами керування цими літаками, натівські стандарти, натівські процедури – це не радянські процедури, не радянський формат взаємодії пілота з командним центром. Пілоти F-16, вони мають достатньо інформації, щоб більш самостійно робити місії. Тому за радянським стандартом вишка дає команду, і пілот направляє, чи стріляє, чи направляє літак в нужному напрямку. Це зовсім інша процедура керування. Крім того, треба поєднати системи авіаційні з системами наземними, мати повну інформаційну обізнаність що стосується простору. Я думаю, що перші завдання вони будуть пов'язані з налагодженням цієї взаємодії, і саме ці перші 6 літаків, мабуть, будуть виявляти всі нестиковки, які є зараз в цій взаємодії. А потім ще додадуться ще 6 літаків. Стосовно того, наскільки ці літаки зможуть виконувати завдання, скажімо, по пуску ракет Storm Shadow і Scalp, то це неможливо, тому що ці ракети не імплементовані ні Storm Shadow, ні Scalp, вони не імплементовані до F-16. Ці ракети може пускати або Міраж, або Гріпен. Це європейські літаки, і вони можуть ці ракети запускати. Причому не всі Міражі можуть ці ракети запускати. Ну, 2005 він може це робити, от саме про ті літаки, про які казав Макрон. Як близько зможуть наші літаки підлітати до лінії бойового зіткнення? Я думаю, що цифра, яку назвав шановний пан Сирський, 40 кілометрів, це абсолютно розумна, абсолютно арифметично така вирішуема задачка. Тобто, якщо там десь на лінії від лінії розмежування там в 20-30 кілометрах стоїть БУК, який принципово може вразити цілі там до 40 кілометрів, то ближче наближатися немає сенсу. Крім того, є ще ПЗРК, до яких не хотілося б долітати. І тому я думаю, що ця цифра 40 кілометрів, вона розумна. Коли системи ППО Росії будуть вже досить подавлені, досить там знищені, буде контрольований простір, і це діє за стандартами НАТО. Вони спочатку знищують ППО, потім туди пускають літаки. А знищують вони саме атакамсами, хаймарсами і іншим ракетним озброєнням там наземного базування. Удари по російській території або по окупованій території, для цього треба мати ракети JASSM 158. Вони можуть діяти там і на дистанцію 300 кілометрів, і можуть діяти на дистанцію 900 кілометрів, а якщо це модифікація,
Ну, для такої дистанції нам потрібно, щоб їх використовувати ще й дозвіл наших західних партнерів. Бити так далеко, погодьтеся.
без сумніву, да. Я думаю, що ця
Ну, будемо сподіватися, що і цю червону лінію вони перейдуть.
вона поступово будемо переходити, тому що це концепція Селлівана, яка була там ще при Обамі розроблена, поступово-поступово підвищувати рівень ескалації, але контрольована дуже так, дуже, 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 дуже повільно, скажімо так. Воно визиває там роздратування у нас, ми розуміємо, що ніяких там ескалацій вже не може бути. І мені було дуже ну так, не до вподоби, коли запитали якогось американського чиновника дуже високого рівня, не пам'ятаю кого саме, але когось чи то з Білого дому, чи то з Пентагону. Спитали, а оцей удар по нашому Охматдиту, він змінить позицію американців стосовно можливості бити більше, ніж за 100 кілометрів? Кажу, ні, ні, це не має ніякого значення. І оцей цинізм мене, ну, трохи, ну, було дуже неприємно, скажімо так.
Він збурює всіх, пане Костянтине, да давайте називати речі своїми іменами. Ви правильно говорите, це цинізм. Цинічно і іноді навіть здається, знаєте, а коли просять не бити по НПЗ, аби в Америці нафта не подорожчала. Це можна прирівняти до того, що як це українці не хочуть гинути за достаток там мешканців там деяких країн.
Ну, ми пам'ятаємо, хто підняв цю з НПЗ, да?
Не про це. Салліван.
<laughs> Ні, не Салліван підняв, а озвучила.
Ну, Салліван приїхав з цим меседжем до Києва, ми пам'ятаємо, приїжджав.
Це вже він потім приїхав, а спочатку ці меседжі запускала віце-президент Сполучених Штатів.
Угу. Зрозуміло. Ну, десь війна, десь вибори. Але ми залежимо від наших партнерів, тому давайте з вами обережно так і закриємо цю тему і перейдемо до іншої, яка була в сюжетах. Гербера. Насправді така страшна, якою її малюють росіяни. Чи дійсно це щось новий проривний якийсь вид шахеду, чи можна його називати російським, чи це знову ж таки перефарбована і перезамальована назва іранського шахеду? І взагалі, чи чекати якихось неприємних сюрпризів нам в плані безпілотників найближчим часом? Ще нових якихось модифікацій?
Ну, тут таке питання. Те, що вона там з фанери і з пенопласту, це нічого там цього незрозумілого нема, тому що у нас є дуже гарний безпілотник, називається він AQ-400 «Коса», і він саме з фанери зроблений. І чудовий безпілотник, який літає з досить серйозною бойовим навантаженням на 800 кілометрів, там, в залежності, там, яка дальність, скільки вибухівки туди закладати. Тобто це звичайне рішення, нічого тут такого дивного нема. А от стосовно самої Гербери, ну, якщо там у неї буде там бойова частина 3 кілограми, це серйозно, але головне це повідомлення про те, що вони будуть використовувати роєві технології, тобто Swarm Intelligence. І якщо це так, то нам треба буде дуже напружитись, тому що вони будуть, взагалі в будь-якому випадку вони будуть виснажувати наше ППО. Тобто в цьому сенсі вони небезпечні. Якщо там є керування роєм, застосовані ці технології, ну, треба буде дивитися, які саме технології там застосовані і як проти цього протидіяти. Зараз на цьому фронті інтелектуальної боротьби, інтелектуально-технологічної, я б сказав, боротьби між нашими фахівцями і росіянами дуже напружена йде боротьба, дуже напружені такі рішення є незвичайні. Вони є. Десь взагалі в цілому ми трохи раніше, трохи швидше працюємо, але росіяни дуже швидко підхоплюють ці наші ідеї і мають можливість реалізовувати в своїх системах.
Тобто вони просто в нас їх крадуть. Ну, як, в принципі, звикли це робити по всьому світу і не лише в авіації.
Ну, там теж не дурні сидять, давайте будемо називати речі своїми іменами, там не будемо.
Звичайно. Зрозуміло. Я дуже дякую вам за цю розмову. Сподіваюсь, вона була дуже корисною, пізнавальною та цікавою і для наших глядачів, яким нагадую, що я щойно спілкувався із авіаційним експертом, аналітиком Костянтином Криволапом. На все добре, пане Костянтине, до наступних зустрічей.
Дякую, на все добре. До нових зустрічей.
Дякую.